То все-таки тривала боротьба продовжиться чи війна таки йде до завершення?
Так, війна йде до завершення. Я рахую, що війна йде до завершення, і це відбудеться, мабуть, оцією весною, яка в нас буде надалі в 26-му році. Україна вирветься з пазурів російського імперіалізму, який зараз війна продовжиться тільки на бумазі, і у них буде такий сегмент, як зараз війна між Кореєю Північною і Південною. У 25-му році світ нарешті вирішив, з ким Європа буде йти, як потрібно дивитися на Росію, чого вони не знали до цього. Я хочу вас запевнити цьому. Дуже гарні новини будуть з фронту України, звільнення буде своїх територій, знову почнуть казати за Крим і будуть від кордонів відтискувати. Цього року, 2025-го, не буде фіналу, як я вже казав раніше, але хочу сказати, що війна неочікувано почалася, так вона неочікувана і буде закінчуватись. Це буде несподівано завершення і несподівано рішення. І Зеленський, скоріш за все, укладе договір гарантій, в ньому будуть брати участь і Німеччина, і Франція, і, мабуть, Італія, ще й США. Україні перед цим віддадуть усі гроші. Мабуть, у наступному році ми вже побачимо. Зараз за це кажуть і вже кажуть 3 роки, але ці гроші ми їх вже отримаємо, ну, ось зараз. Це буде вже крапка.